Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом двадцять сьомого лютого. Далі детально розповім про атаку окупантів на Київську область, про угоду між Україною та Америкою, про інвестиційний фонд відбудови, про гастролера-наркоторговця на Старокостянтинівщині. Я Ольга Захарченко, в нас є п'ять хвилин на головне. Вночі в, одну з, в одному з районів Київської області внаслідок падіння уламків Б П Л А виникла пожежа на промисловому об'єкті. Про це інформує Де Ес Ен Ес України. На щастя, обійшлось без жертв. Наразі пожежу ліквідовано. На місці події працювали вісімдесят один рятувальник та двадцять чотири одиниці техніки. Уряд ухвалив рішення, необхідні для підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки про створення інвестиційного фонду відбудови. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Отже, ключові позиції угоди. Україна та Сполучені Штати створюють інвестиційний фонд відбудови, який буде спільною власністю та спільно управлятиметься урядами обох наших країн. Українські надра та ресурси залишаються українськими. Вони не передаються ні у власність Сполучених Штатів, ні будь-кому іншому. Україна буде вносити до фонду п'ятдесят відсотків майбутніх надходжень від своїх природньо-ресурсних активів. Сполучені Штати Америки робитимуть внески до фонду у вигляді коштів, фінансованих інструментів та інших активів, критично важливих для відбудови України. Зібрані фондом кошти будуть інвестуватися виключно в проєкти відбудови України. Фактично йдеться про фонд для майбутніх поколінь українців. В угоді враховані наші зобов'язання в межах євроінтеграційного процесу, тобто жодних протиріч та суперечностей з нашими євро... євроінтеграційними зобов'язаннями не виникатиме. Ще одна трагічна звістка з фронту. Під час бойового завдання двадцять третього лютого загинув воїн із Деражні. Це капітан Олексій Самчук. У міській раді повідомляють, що сталося це в районі населеного пункту Рубанщина Курської області Росії. Сьогодні орієнтовно о десятій тридцять мешканців просять сформувати живий коридор для прощання з загиблим за маршрутом. Копачівка, Шпичинці, Теперівка, Деражня. Далі похоронний кортеж прямуватиме до домівки захисника по вулиці Соломчука, будинок десять, де розпочнеться прощання із загиблим воїном, після чого на майдані біля міського парку буде заупокійне богослужіння за загиблим воїном. Поховають Олексія Самчука на кладовищі у Хмельницькому. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну.
У Старокостянтинові до десяти років ув'язнення засуджено гастролера-наркоторговця із Київщини. двадцятиоднорічний житель Київської області спеціально приїхав на Хмельниччину з метою розповсюдження наркотиків. Наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року по вулиці Костянтина Островського поліцейські виявили закладчика. У підозрюваного правоохоронці вилучили декілька десятків згортків з наркотиками, а також розшукали його закладки, які вже були зроблені по місту. Загалом сорок одна закладка. Експертиза показала, що вилучені речовини – це синтетичні наркотики пі ві пі та амфетамін. Наразі суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження та визнав двадцятиоднорічного чоловіка винним у незаконному придбанні, зберіганні та перевезенні з метою збуту особливо небезпечних психотропних речовин пі ві пі та амфетаміну. Його засуджено до десяти років позбавлення волі. Стан повітря у Хмельницькому залишається шкідливим. У трьох мікрорайонах міста показники перевищують норму. У мікрорайоні Гречани найгірший показник сто п'ятдесят дев'ять – це шкідливий рівень. Нагадаємо, що відслідковують якість повітря на вулиці Торфяна. Трішки кращий показник, але також шкідливий для чутливих груп на перехресті вулиць Героїв Чорнобиля та Святослава Хороброго. Це помірний показник у мікрорайоні Ружична за адресою Одухи, двадцять шість. Нагадаємо, що така якість повітря має певний вплив на організм людини, а саме може викликати дискомфорт при диханні за тривалого впливу, а також дискомфорт у людей із захворюваннями серця. Отже, утримуйтесь від прогулянок та пийте більше води. У Хмельницькому на сьогодні заплановані ремонтні роботи на електромережах. Енергетики повідомляють про відключення світла внаслідок цих робіт. Отже, за даними Хмельницького обленерго, світла не буде до сімнадцятої години на таких вулицях. Вулиця Верхня, вулиця Геологів, Гошинського, вулиця Красилівська, Майбороди, вулиця Підлісна, вулиця Район Книжківці, провулок Верхній та провулок Лупана. Ще більше інформації про аварійні відключення, планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні синоптики прогнозують хмарний день без опадів. Вдень температура повітря підніметься до п'яти градусів тепла. Бажаємо вам хорошого та спокійного дня та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.